Вітаю всіх! Як енергії аркану закохані будуть впливати на нас сьогодні, шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Від сьогоднішнього стану може залежати завтрашній день, і це буде не зупинка на шляху, а вирішення того, що робити далі і як вчинити. І є попередження: якщо понад міру захоплюватися своїми пристрастями, то можемо зробити невірні кроки, а вони приведуть зовсім не туди і не до того, чого ви зараз хочете. І може бути розчарування. Саме тому потрібно враховувати зовнішню реальність. Енергії закоханих пов'язані зі знаком гороскопу Близнюки. Тож ключові питання на цей день – це партнерство, комунікації, питання вибору і прийняття рішень, стосунків, закоханості, спілкування, короткі поїздки і може бути багато справ одночасно. На роботі у бізнесі все спокійно і стабільно, але може стати питання вибору. Можливо, надійдуть нові пропозиції і можливості, а когось чекає робота за сумісництвом. В особистих стосунках будемо відчувати потребу у любові і розумінні. Спільна зацікавленість або захопленість буде зближувати пару. А хто без пару – це знайомство, можливі залицяння або стосунки перейдуть на вищий рівень. Але це не говорить про шлюб, бо закоханість є, захопленість є, а чіткого бачення майбутнього поки що немає. І порада на сьогодні. На сьогодні вдалими будуть покупки, відвідування салонів, зустрічі з друзями, з ріднею і поїздки на незначній відстані. Актуальним буде спілкування. Майже як завжди, при прийнятті рішень будьте максимально освідомлені з вашого питання. Насамперед, визначіть для себе, чи вам це потрібно, чи, можливо, ви втілюєте чиюсь мрію або чиєсь бажання. Зберігайте гармонію всередині себе, віднайдіть в собі рівновагу для вашого ж блага і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім отримати сьогодні корисну інформацію і благосну звістку. Миру вам і гарного дня!